Привіт, привіт! У нас сьогодні перша вилазка. Дві мами і дві дитини. І великий стрес, істерики. Так, тим часом 1,5 години в пробці. Ми нарешті заїхали. Гуляємо! Ви довольні, дівчата? Кажіть, ваші emotion.
Валя, а ми довольні?
Така кафешка, можна собі щось замовити. А тут вхід для самих малесеньких. Клас! Тут ми залізли під такий балкон. І тут ось такий мега великий конструктор. І доцік його складає. Дуже легенький, такий з пінопласту. Так, клас. Тобі подобається, доць? Підлога тут повністю м'яка і не страшно, що дитинка впаде. Є така маленька кухонька. Доць, ти що? Шеф-повар? Готуєш супчик?
Така інтерактивна зона. Опа! Тут є зони для різного віку дітей. Тут, наприклад, пише від 5 років, тут 1,5, саме тут ми знаходимося. Далі батути 3-5 років, ніндзя парк, батути 6-15 років, кафешка, столики, всякі такі атракціони. Ми приїхали в будній день, сьогодні четвер, і тут достатньо людей і дітей. Можливо, в вихідні буде ще більше, але наразі дуже багато людей. Ось там, ось там, там. Тут є кухня, туалети, рецепція. Задоволена. Доць, скажи всім привіт-привіт! Махай! Фудкорт одразу біля ігрової. Тут зручно можна так само собі вийти і замовити або бургер, або піцу, або будь-що. Ми собі взяли комбо, напій, бургер і картопелька. Доця має тут такі бубочки. І дівчата теж пішли щось взяти. Що, дівчата, вам сподобалось? Це був наш перший влог. Підписуйтесь на нас, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Буде дуже цікаво. Правда, дівчатка?
Так!